Друзі, а ми продовжуємо знімати рубрику "Даю щось спробувати дівчині, вона вгадує, скільки то коштує". Погнали. Пробуй.
Ой, хоч би ще його відкрити нормально.
О, ти навіть відкрила з другого разу.
І не ти навіть відкриваєш мені.
Да-да-да.
Угу.
Давай, куштуй. Скільки коштує? Давай, в тебе дві попитки.
Ну, ця марка. Смак, в принципі, нормальний.
Швидше, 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 ціну.
Давай гривень 20.
Чуть-чуть більше. Чуть-чуть.
21?
Та, 21,60. А взагалі смачно?
Дуже.
Клас.
Друзі, а тепер хлопець куштує сирочок. Куштуй, сонечко.
Як я люблю цю рубрику, що я можу поїсти. Ну, твій виглядав краще, по крайній мірі.
Ну, да. Як тобі?
Мені не подобається. Хоча я обожнюю сирки з вишнею, але мені реально не подобається.
Взагалі?
Правильне харчування майже місяць, і тобі не подобається солодке. Не знаю.
Як думаєш, скільки коштує?
Він дешевий, ми їх завжди беремо там до десятки. Гривень 7.
Чуть-чуть більше.
Чуть-чуть. 10?
Ні.
Я програв, да?
Да.
Скільки він коштує?
12.
Серйозно?
Да.
12 гривень?
Да.
Пів кіло овсянки можна взяти, друзі, не рекомендую. А ти, якщо любиш сирки, підпишися, то досить дивитись наші відоси без підписки.